Котик вечеряє, а там їжачок сидить. Да, я зніму їжачка. Так, де наш їжачок? Де наш їжачок? Аж он заліз далеко вже. О, вон, в уголочку він втік, він тут був з краю. Вже втік туди, заховався. А котик вечеряє. А він спить там, він там, видно, кожний вечір спить, тільки я так загляну, темно, не видно. А сьогодні, я думаю, присвітю. А він уже пробирався до їжі.